Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. І ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. На одного більше. В Ужгороді підпалили авто ще одного віпа. Цього разу жертвою став колишній голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко. Джип «Мерседес» зловмисники підпалили на подвір'ї офісу бізнесмена. До речі, двір охороняється та знаходиться під відеонаглядом. Володимир Чубірко запевняє, навіть не здогадується, хто і чому міг чинити таке, адже він не при владі, не має проблем у сім'ї, а бізнес здає в оренду. Єдиною причиною бачить бажання дестабілізувати ситуацію в регіоні.
Я сьогодні не є членом жодної політичної партії, я не є при владі, щоб мене попереджувати якимись такими справами, як підпал машини. У мене практично в особистому житті все в порядку, бізнес мій в оренді, який працює, і я на нього не впливаю. Сьогодні закарпатська громада живе в небезпечному суспільстві. Сьогодні можуть вкрасти дитину, спалити будь-кому машину. десять хвилин, який охоронець піднявся за мною, щоб я поїхав додому, хватило для того, щоб це зробити. Тобто це чітко спланована акція. І якщо такому політику, як я, який не займається внутрішніми ніякими справами, а лише зовнішніми, да, сьогодні палять машину, це чіткий сигнал для дестабілізації і відношень наших західних партнерів до Закарпаття, як до такого краю, де не можуть зберегти там елементарну стабільність.
Захворів, шукай гроші на ліки. Ужгородській міській лікарні бракує коштів. В першу чергу на медикаменти. Зараз на пацієнтів медзаклад витрачає майже сімнадцять гривень на ліки та дев'ять на харчування. Минулоріч на всі потреби лікарні держава виділила двадцять сім мільйонів гривень, у цьому двадцять один. І це в той час, коли ціни на ліки зросли більш ніж удвічі. Як лікуватися і як лікувати в таких умовах, дізнавалася Неля Янчук.
Держава, якщо чесно, взагалі не забезпечує. Якщо людина приходить без грошей, тоді все, тоді просто людина от помре так і там.
Такі песимістичні, але цілком реальні висновки зробила Вікторія. Її батько лікується у відділенні загальної терапії Ужгородської міської лікарні вже близько двох тижнів. У день, коли чоловіка забрала швидка, першу медичну допомогу йому надали за кошти лікарні, розповідає дівчина. Далі всі витрати потягнули на немаленьку суму.
Почти все за свої кошти. Ну, я, я не можу вам сказати точну суму, яку, яка потратилася, ну, Не знаю, п'ять-шість тисяч. В общем, ну, чотириста-п'ятсот гривень там, на- ну, п'ятсот гривень на день йшло то, то точно. Лише безплатно було кардіограму робили, безплатно ехо, ото було безплатно. Ну. УЗІ, УЗІ теж безкоштовне, да, то теж безкоштовне. А так все платне, ну, як і всюди.
Відділення загальної терапії – одне з тих, в яких ще й досі не зробили ремонт. Тут сорок п'ять ліжкомісць. Щодня сюди потрапляє близько восьми пацієнтів з діагнозами гастроентерологічного, неврологічного та навіть онкологічного характеру. А це відділення хірургії. Тут вже євроремонт та абсолютно нові ліжка. Пан Леопольд лікується тут вже вчетверте. Сам педіатр в минулому. Каже, ліками тут забезпечують, щоправда, не всіма.
Дають, дають, нічого казати. Ну, не сто процентів. Може, п'ятсот, якщо пішло.
п'ятсот гривень?
Так думаю, ну я то я вам не можу. Ну, рахуйте, якщо у мене дев'ятсот шістдесят пенсія, то я довго можу протягнути.
сімнадцять гривень на ліки та дев'ять на харчування виділяє держава для хворих Ужгородської міської центральної клінічної лікарні. Однак такі суми смішні поряд із тими, які називають пацієнти. Головний ж лікар розповідає, минулоріч на всі потреби лікарні виділили майже двадцять сім мільйонів. Цього ж року близько двадцять одного мільйона гривень. І це при збільшенні цін на медикаменти майже удвічі.
Ми були шокіровані цим. Шокіровані, тому що ну, нереально нам вижити з цього.
Майже п'ять мільйонів гривень на потреби лікарні виділила міська влада. З проханням виділити кошти для потреб лікарні головний лікар звернувся і до депутатів обласної ради.
Якщо, якщо буде, якщо буде, добавлять нам сім-вісім мільйонів, це, по крайній мірі, ми закриємо всю ургенцію. Всю ургенцію. Тобто мова йде за те, ми є в цьому регіоні єдина ургентна лікарня. І щоб перекрити цю ургенцію, нам треба як мінімум сім-вісім мільйонів.
Ці кошти потрібні в першу чергу, як зазначає лікар, для медикаментозного забезпечення.
Ми маємо забезпечення на, на, на наркотики, на кислород, на, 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 на наркозні препарати, на лабораторію і все інше. І щось мінімум є забезпечення для е, людей, які не зможуть собі закупити лікарство.
Депутатський корпус підтримав запит головного лікаря та направив його на розгляд Закарпатської держадміністрації. Проте питання про виділення коштів з обласного бюджету можливо буде розглянути при розподілі вільного залишку коштів.
Ужгородський міськрайонний суд визнав потерпілими затриманих за бійку на Драгобраті бійців правого сектору та зобов'язав правоохоронців внести відомості щодо нанесення тілесних ушкоджень вказаним особам в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Напередодні Національна поліція оприлюднила фрагментарне відео із вищезгаданої сутички. З цього приводу адвокат та представники правого сектора розповіли свою версію подій. Вони запевняють, що на відео чітко не видно, хто ці люди, яка у них зброя, та й взагалі воно не повне. До того ж, адвоката не пускають до підсудних, як і рідних, та не дають ознайомитися ні з повною версією відео, ні з усіма матеріалами справи. Білих плям у справі забагато, кажуть захисники правосекторівців.
На відео ми бачимо купу осіб. Не більше, не менше. Це є нарізка, і це є монтоване відео з чогось. Я готовий коментувати кожен крок по повному відео, яке має бути оприлюднене. По тому, що є, по суті, по-перше, там не видно, хто це є. Взагалі не видно. Є якісь особи, які між собою б'ються. Хто це конкретно, по відео не видно. Це по Драгобрату. По Львову так само. Є якісь особи. Хто ці особи? Ну, я готовий включити відео, щоб показали мені, де знаходиться хоча б один з наших хлопців. Хто це? Ну, я вибачаюся, десять днів хлопці є в ізоляції від суспільства. Тут, ну, це є просто, це є судилище. Це не є суд, це є судилище.
У будь-який робочий час адвокати мають право побачитися з підзахисними, на те навіть не потрібно дозвіл слідчого. Ну, звісно, якщо вони мають відповідні документи на це. Знову ж таки, наш працівник ще на прямому ефірі на телеканалі вашому, на Тисі, сказав, що у нас є двадцять, там, двадцять гігабайтів відео з камер стеження. Це все відео, яке було відзнято за той день з усіх камер спостереження. На що захисник відповів, що, мовляв, а у нас є ледь не п'ятдесят гігабайтів відео. То, можливо, хай вони нам дадуть це відео на опрацювання, адже слідчий, як і адвокат, і прокурор має право збирати, опрацьовувати відео. Оскільки вони вступили в провадження вже в судовому засіданні, то там їм надали усі матеріали.
Хештег «Україна єдина» з такою листівкою може сфотографуватися кожен перехожий на площі Театральній в Ужгороді. Акція приурочена до прийдешнього Дня Соборності України та є своєрідним анонсом подій, що відбуватимуться цього, цього та наступного дня. Організатори проводять паралелі між подіями, що відбуваються в Україні зараз та в період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тридцять другого років. Зараз, на їх думку, в країні знову народна війна.
Такий захід до Дня Соборності України. Основується він на, на історичних там розробках музею меморіала з Києва. І ми реалізуємо це як експозицію «Народна війна», де також фахівець Із цього інституту буде проводити лекції для учнів, для зацікавлених особ. Також в програмі перегляд фільмів на дану тематику, також в ректораті, в актовому залі. В суботу запланована така дискусійна панель, вона вже більш для професійних там, фахівців з історії.
День Соборності на конверті. В Закарпатській ОДА відкрили філателістичну виставку, присвячену Дню Соборності України та сімдесятиріччю утворення Закарпатської області у складі України. За часи незалежності подібна міська виставка відбулася тільки один раз. Чим можуть похизуватися місцеві філателісти, дізнавалася Вероніка Мороз.
Ужгородський клуб філателістів розгорнув виставку унікальних марок з історії Закарпаття. Добірка восьми колекціонерів репрезентує наш край в різних аспектах, зокрема розвиток спорту, флора та фауна, архітектура.
В цій виставці приймають участь філателісти з міста Ужгорода. Серед них є три школярі віком десять-тринадцять років. А також є гості з міста Києва із експонатом про розвиток пошти на теренах України.
Справжній ветеран філателії Дарій Серкес сімдесят сім років віддав улюбленому хобі. Його колекція на виставці займає аж п'ять стендів. Своєю добіркою пишається, адже й інші зуміли її оцінити гідно.
Ну, це була виставка у Львові, то була двадцять четверта, то є чотирнадцята, вибачаюсь, чотирнадцята національна виставка у Львові, присвячена трьохсотліттю Львівського пивзаводу. От і на цій виставці, що була присвячена е, цьому пивзаводу у Львові, я одержав велику позолочену медаль. О, а потім, коли вже е, з тої виставки на Закарпатті була виставка, то вже мені тут на Закарпатті вручили за цю виставку гран-прі.
Закарпатській ОДА ідею виставки підтримали, адже схожі заходи зараз відбуваються вкрай рідко. Кажуть, що здебільшого люди вважають філателію, нумізматику та й загалом колекціонування немодними. Тож важливо допомогти активістам клубу організувати все на належному рівні, особливо коли експонати відображають історію рідного краю.
Моя цікавість зараз перейшла у е, хороші приємні враження. Бо о, якби те, що представили сьогодні філателісти міста Ужгорода, ну і частина з них жителів Закарпаття, не тільки самої, самого Ужгорода, не може не вражати. Бо тут е, будь-яка людина е, із будь-якого Районного центру, чи міста, чи села може знайти десь відображення історії власне населеного пункту, де він народився.
Подивитись на рідкісні колекційні марки може кожен охочий у фоє Закарпатської ОДА. Виставка триватиме ще два дні. двадцять другого січня о чотирнадцятій тридцять відбудеться урочисте погашення нової марки, приуроченої Дню Соборності України. Також буде визначено кращі експонати, котрі оцінюватиме журі, а їх володарі отримують дипломи, медалі та цінні подарунки.
І до новин спорту. Закарпатські фехтувальники стали призерами чемпіонату України з фехтування на рапірах. Чоловіча збірна посіла на змаганнях третю та першу сходинку, а жіноча команда фехтувальниць здобула срібні нагороди. Більше розкаже Віталій Біровчак.
Закарпатські рапіристи успішно дебютують у новому сезоні. Зі столичного чемпіонату України сьогодні вони привезли до обласного центру усі комплекти нагород. Стосується це виключно командних заліків, а от в індивідуальному плані ще є над чим працювати. Такий виступ рапіристів старший тренер О К Д Ю С Ш «Динамо» вважає надуспішним.
Дійсно, трошки не допрацювали в особистих змаганнях. Падалкін Олег, наприклад, зайняв п'яте місце, програвши буквально, буквально двома уколами не самому сильному хлопцю з Миколаєва, який потім, кстати, став чемпіоном. Фортуна Роберт теж в боротьбі програв київлянину два-три уколи. Тож трошки-трошки не дотягнули в особистих. Зато повністю реабілітувалися в командних змаганнях.
Без сумніву, краще виступили хлопці. У їх активі бронзові і комплекти нагород найвищого гатунку. Дві закарпатські збірні, як не дивно, в основному суперничали між собою. Непогано виступили ще миколаївці, дніпропетровці та столичні фехтувальники.
Для нас основним суперником були теж ужгородці, вони були сильні. Но ми зібралися і виграли їх з рахунком сорок п'ять сорок один. Для мене це були важливі змагання.
Олександра Ковач до чемпіонату готувалась по-особливому, тренувалась щоденно, а подеколи і двічі на добу, тому й здобула заслужену срібну медаль.
Успіх наш полягає в тому, що у нас була дуже дружня, так сказати, команда, тренування регулярні. Два рази більше я тренувалася перед чемпіонатом України.
Лідер чоловічої збірної Роберт Фортуна, попри золоті медалі чемпіонату, власним виступом незадоволений. Каже, що програв у моральному аспекті.
М, Свій індивідуальний виступ не дуже хорошим. Ну, така була. Я фіз... не, не фізично, а морально більше програв, ніж фізично. Мені не вистачило, я не знаю, що. Просто не вистачило моральної підготовки.
Даніела Товтин на досягнутому зупинятись не збирається. Попереду ж бо інші змагання всеукраїнські й міжнародні.
В цьому році, ну, звичайно, перші місця потрібно отримати як в командних, так і в особистих.
Україна і хотілося б за кордоном.
Чемпіонат України в Миколаєві у нас буде в лютому. Та, також посісти призове якесь місце від, від, третього, від першого по третє. Ну, далі подивимося, як вийде.
І хоч фехтувальники у загальну залікову скарбничку Закарпаття приносять чи не найбільше балів, їх інфраструктура залишає бажати кращого.
Майже в всіх обласних центрах є спортивні інтернати. І відкриття такого спеціалізованого закладу, мені здається, це був би ще, по-перше, це збільшило би кількість, це збільшило би якість. І це дало би нам можливість ще відкрити один якісний спеціалізований зал.
Уже найближчими вихідними закарпатські шпажисти змагатимуться у Братиславі на кадетському етапі Кубка Європи.
Цим завершуємо, але вже готуємо новий і більш підсумковий випуск о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе. Побачимося.